Привіт, я Аня. Саме важливе для мене це свобода рідного краю, збереження його славетної історії. Бо це моя батьківщина, мій дім, де живе моя родина. Це рідна природа, земля, все те, що глибоко врізається в пам'яті на все життя. Мій край славетен і донині. Люблю гуляти рідними стежками, бо так багато знають вони всі. Мій рідний край, дарований батьками. У ньому так багато слави та краси. Моє село, тут дивовижні ранки, сонячний промінь виринає з гір, гора Вишнева вбрана у серпанки, заказник, гордість, що милує зір. Село Городок приваблює не лише своєю природною красою, а й славетною історією. Це одне з наймальовничіших в Україні поселень. З півночі воно оточене крейдяними пагорбами, на яких ростуть грабові та мішані ліси. З півдня село омиває річка Устя. На сході Городка простягається дивовижний пам'ятник природи – Вишнева гора, що поросла степовою та карликовою вишнею. Перлиною мого рідного краю є острів, який омиває річка Устя. Серед його зелені розташовані пам'ятки архітектури, наче сама природа крізь віки передбачала майбутнє такого місця. Усе село, будиночки у ряд, і ніби все в казковому полоні. Он вікна школи сонечком блищать, вона плекає кожне покоління, збагачує всіх мудрістю, знаннями. Завдяки школі славетне в нас коріння. У школі є музей, скарбниця часу. Тут пам'ять та історія живе. Наше село розквітло лише тоді, коли барон Штенгель вдало побудував школу для сільської дітвори. Барон був дуже добрий до громади, шкільні приладдя дітям дарував.
Людей в селі він шанував, влаштовував свята, куліш варився, худобу дарував він для сімей. З його руки в нас перший на Волині музей з'явився. Барон усе робив для розвитку людей. А городчани розвивалися, навчались, ремесла всі старанно осягали, співали, танцювали, не вагались, сорочки, рушники, ікони вишивали, вкрашали ними всі свої будинки, на згадку дарували у церкви, уміло працювали без зупинки, пряли та ткали, кошики плели. Мужніли духом, край свій берегли в усі періоди, тепер й раніше, незламно захищають Україну наші доньки та сини. І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі. Бо Україна в серці в нас одна, ми хочемо миру, миру Україні, моєму рідному селу, де шум джерела, там, де устя змійкою лється, де летять журавлі у далекі краї, де життя лише нам раз дається. Ми вклоняємося своїй батьківщині малій, де берези стоять край дороги. Моя рідна земля, ти мій край дорогий, рідна школа і батьківські пороги.